Щороку місцеве управління освіти і науки моніторить рівень захворюваності дітей протягом осінньо-зимового періоду. Днями картина була наступною. В деяких школах тільки за одну добу з 5 до 10% збільшилася кількість хворих. Окрім учнів, на лікарняні почали виходити і вчителі. Тому керівники навчальних закладів звернулися в управління з проханням розглянути питання щодо карантину.
І якщо осінь і перші місяці зими не викликали у нас стурбованості, то у лютому ситуація змінилася. І особливо тривожною вона стала останній тиждень, коли спостерігався значний ріст захворюваності серед дітей. Врахувавши рекомендації, було прийнято рішення про запровадження карантину із 23 лютого по 6 березня включно. Таким чином, враховуючи те, що наступають березневі свята, 8 березня, діти приступають до навчання 10 березня. Всі заходи масові з участю дітей будуть перенесені на пізніший термін.
Зміни у графіку навчання, обіцяють освітянам, не вплинуть на термін проведення атестацій та ЗНО. Пройти увесь матеріал у школах встигнуть, щоправда, вчителям доведеться дещо підкоригувати плани. Так, приміром, запланована на 25 лютого олімпіада з правознавства серед 11-класників перенесена на 12 березня.
Діти не будуть відпрацьовувати по суботах, вчителі будуть вносити зміни у календарно-тематичне планування і таким чином повністю буде виконана навчальна програма, проведено забезпечення тематичних атестацій, уроків розвитку зв'язного мовлення, позакласного читання, уроків літератури рідного краю і так далі. Тобто програми усі будуть виконані. Буквально вчора була інформація в інтернеті про те, що всі навчальні заклади міста Житомира так само зараз перебувають на карантині.
Оголошення карантину у школах цілком виправдане, повідомляють у інфекційному відділенні Центральної міської лікарні.
На даний момент карантин у школах доречний. Це зменшить скупчення людей і це зменшить кількість захворювань на вірусні інфекції. Збільшилась кількість захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції. І це є сезонний підйом захворюваності, можна сказати так. Ще жодного випадку грипу у відділенні нами не виставлено. Є тільки хворі з респіраторними вірусними інфекціями.
На зараз це дуже актуально, тому що це є звичайний зимово-весняний ріст вірусних інфекцій.
У закладі ніде яблуку впасти через абсолютне заповнення палат. У них доставляють кушетки, адже хворих день за днем не меншає. Окрім ГРВІ, кажуть лікарі, дуже поширеною зараз стала кишкова інфекція, яка спричинена ротавірусом.
І ротавірусна інфекція, і гостра інфекція верхніх дихальних шляхів небезпечні, особливо у дітей раннього віку, тим, що виникає висока температура, тобто гіпертермічний синдром. І це дуже небезпечно тому, що в дітей можуть виникнути судоми і втрата свідомості. Якщо виникає температура вище 38 градусів, її вже потрібно збивати препаратами групи ібупрофена, парацетамол. Найчастіше ротавірус зберігається в молочних продуктах. Це масло, молоко, йогурт, кефір, сметана, сир. Навіть якщо продукти зберігаються в холодильнику, ротавірус є стійким до цієї температури. Симптоми ротавірусної інфекції – це насамперед висока температура, рвота, пронос. Може бути обільна рвота як від одного разу, так і до 20 разів. Так само кишкові випорожнення, вони рідкі, вони обільні.
Лікарі розповідають, організм суттєво зневоднюється, тому важливо давати хворому пити хоча б по декілька ковтків кожні 5-10 хвилин протягом доби. Займатися самолікуванням медики не радять, адже переконують, наслідки можуть бути різними.
Треба відокремити посуд, мати окрему ложку, чашку і також носити навіть в хаті, якщо людина захворіла, носити маску. Насамперед вживати в їжу доброякісні продукти і обов'язково мити руки, тобто дотримуватись правил гігієни. Але так як вірус передається ще й повітряно-крапельним шляхом, тому треба уникати масових скупчень людей, дітей. І дуже добре, що зараз є карантин в школах, тому що зараз небезпечний не тільки ротавірус, кишкова інфекція, але є небезпечним, тому що підвищена захворюваність по повітряно-крапельних шляхах, це, як ми знаємо, гостра респіраторна інфекція і грип. Грип ми ще не ставили такого діагнозу, ще з грипом не були, але грип дуже зараз актуальний, тому що підвищена інфекція повітряно-крапельним, яка передається повітряно-крапельним шляхом.
Треба звернути увагу на вікову категорію людей похилого віку, тому що дуже часто у них виникають такі ускладнення, як пневмонія, ларингіт, обструктивні бронхіти, і вони надто важко піддаються лікуванню. Потрібно більше вживати в їжу свіжих продуктів, їжа має бути вітамінізованою, більше вживати фруктів, пити більше фруктових морсів.
Їжа має бути легко засвоюваною, свіжою, для того, щоб уникнути виникнення і вірусних респіраторних інфекцій, а також і кишкових інфекцій.